Добрий день, шановні українці. Валентин Ничипоренко, група «Відродження». Ви знаєте, взагалі я хотів присвятити свій виступ законопроекту одинадцять п'ятдесят дев'ять, і, безумовно, з цього приводу я зараз виступлю. Але, послухавши попередніх доповідачів, я не можу пройти мимо питання контрабанди і хотів би дещо додати. Ви знаєте, дуже правильно вони тут сказали щодо роботи митної служби, фіскальної служби, але на чому би я хотів зазначити вашу увагу з цього приводу. На сьогоднішній день Служба безпеки України втручається в діяльність митників. І не з приводу корупції, хоча всі листи, які вони пишуть в митну службу, починаються для протидії корупції. І далі йде така преамбула. Провести переогляд, здійснити відбір зразків. Як ви думаєте, якого товару? Носки, штани, кофточки. Хочу вам нагадати, шановний голова Ес Бе У, що в дві тисячі дванадцятому році статтю двісті один декриміналізували, і вона попадає, товарна контрабанда, під адміністративну відповідальність. Це не є питання Ес Бе У. Питання Ес Бе У є контрабанда зброї, наркотиків та інші речі. А чому ж тоді Ес Бе У втручається в питання, коли везуть товари ширпотребу? Це питання. Господи, коли вже створять це антикорупційне бюро? І я вважаю, що антикорупційне бюро мало би в першу чергу зайнятися тими органами, які всі ці роки мали боротися з корупцією. У них треба запитати, чому корупція процвітає в нашій країні. Але мій виступ я збирався присвятити зовсім іншому питанню. Законопроект одинадцять п'ятдесят дев'ять. Ви знаєте, сьогодні, як не увімкнеш любий канал, тільки й чуєш децентралізація, зміни до Конституції. І це правильно. Народ чекає децентралізацію. Згадайте, скільки раз вже намагались поміняти Конституцію, де була передбачена децентралізація. Скільки на це піде часу? Півроку, рік, півтора року, ми не знаємо. Але якщо у нас сьогодні коаліція має намір щодо децентралізації, у мене виникає питання, чому на сьогоднішній день вже не приймати законопроекти, які допомагають децентралізації? Законопроект одинадцять п'ятдесят дев'ять, він вже п'ять раз виносився в парламент. П'ять раз, уявіть собі. Ми всі розуміємо, що таке виносити законопроект в парламент і стоїть останнім в черзі. Це означає, що до нього, скоріш за все, не дойдуть. Що передбачає цей закон? Цей законопроект передбачає надати територіальним громадам Можливість розпоряджатися землями, щоб місцеві громади вирішували, кому і як виділяти землю. Сьогодні це питання вирішує Державна земельна агенція. Поїдьте в село, запитайте у любого фермера, скільки з нього вимагають хабаря з однієї сотки для того, щоб продовжити договір оренди або взяти в оренду орну землі. Я вам скажу, приблизно на рівні трьохсот доларів за сотку. Ой, вибачте, за гектар. Це стосується Черкаської, Полтавської, Вінницької, інших областей. Це відбувається по всій країні. То виникає питання, чому не хочуть децентралізації? Тому що хтось втратить важелі впливу? Я бачу тільки таку відповідь. Безумовно, це питання законопроект одинадцять п'ятдесят дев'ять не можуть ви не винести в сесійну залу, але його вже виносять п'ять разів виносили. Жодного разу до нього не дійшла черга. Ми вимагаємо, щоб цей законопроект був винесений і був поставлений таким номером, щоб до нього черга дійшла. І ті, хто блокує цей законопроект, усвідомлюють, що якщо тільки він буде винесений в сесійну залу, його однозначно проголосують. Практично більшість депутатів цей законопроект підтримає. Оце і є перші кроки до децентралізації. Безумовно, треба міняти Конституцію, треба зробити зміни. Але ось те, що у нас лежить під ногами, є маса законопроєктів, які вже сьогодні розпочнуть децентралізацію, вже почнуть територіальні громади вчити, яким чином їм користуватися цією владою. Оце треба робити з сьогоднішнього дня. Дякую.
Доброго дня, шановні колеги. Олег Кулініч, група "Відродження", Полтавщина. Якщо ми говоримо про справжню децентралізацію, я хочу підтримати колегу Валентина, і про сильні громади, то якраз законопроект одинадцять п'ятдесят дев'ять є ключовим. Чому? Тому що він вирішує ключове питання. Ним ми передамо, передаємо землі, які знаходяться за межами населених пунктів, в комунальну власність. На сьогодні, на жаль, в містах громади мають відношення лише до дванадцяти відсотків землі. Все інше рішення приймає виконавча влада, тобто Держземагентство. Ситуація, яка зараз склалася з землею за межами населених пунктів, катастрофічна. Хабарі величезні. За один гектар такої землі дають до трьохсот доларів хабаря. Це якщо оренда, якщо власність – до тисячі доларів за один гектар.
І що саме страшне в цій ситуації, що договори оренди заключаються із орендарями, яких в селі ніхто не знає. І, і е, ці договори заключаються на термін до тридцяти років з мінімальними ставками орендної плати. І місцеві ради, тобто громади, абсолютно не впливають на ці рішення. І це приводить до таких випадків, про які я вже неодноразово говорив і тут в парламенті, говорив на окрузі. От, наприклад, останній випадок – це коли Зіньківський район, це місто Зіньків, це мій, мій, моє рідне місце, це сто сорок сьомий виборчий округ. У людей просто забрали городи. Городи забрали тому, що хтось, якийсь е, фермер чи приватний підприємець домовився і е, отримали одинадцять підставних людей землю для ведення особистого селянського господарства по два гектара, використали чинне законодавство. А ці люди абсолютно не знають, що вони отримали цю землю. І в людей забрали городи. А якби цими питаннями опікувалась місцева рада, тобто Зіньківська міська рада, то такого б не було. То, мабуть, було вирішено питання і з городами, і з особистим селянським господарством. Тому, шановні колеги, зараз багато є критиків цього законопроекту. Говорять, що він недосконалий, що його треба приймати після місцевих виборів, можливо і так, що його треба приймати після об'єднання, добровільне, я ще раз наголошую, добровільне об'єднання громад, можливо і так, але поки ми будемо чекати, то просто вільної землі у нас в державі взагалі не залишиться. І тому його треба негайно ставити на голосування, його треба голосувати в першому читанні, потім разом напрацьовувати і виходити на збалансований законопроект до другого читання. Але допускати до такого, вибачте, бардака, який зараз є в державі, коли навіть уже, от останній випадок також в Полтавській області фермери прийшли до губернатора з вимогою звільнити керівника Держземагентства, тому що величезні корупційні схеми, тому що взагалі не можна отримати вільної землі для фермера чи для простого громадянина. І дія була зроблена, керівник був змінений, але система то залишилась. Тому треба кардинально змінювати систему, треба передавати землю громадам. І тільки після цього у нас дійсно буде нормальна ситуація з землею. Тому наша група, ми будемо обов'язково вимагати, щоб цей законопроект був поставлений на голосування в сесійному залі. Ми сподіваємося, сподіваємося, що його підтримають всі політичні сили, його підтримають всі мажоритарники, і дійсно земля буде передана місцевим громадам. Дякую.